Всім привіт! Розкажу, скільки тисяч, 200, 300 стан машини може бути. Куплена вона з пробігом 270 тисяч. Ксьонз приїхав у... Ксьонз був, до речі, плотний, одна потертість. Протер уплотнителя, сідав у машину. Приїхав, взяв нову машину, а цю остав. Повністю історія, повністю на Шкоді обслуговувалась, навіть акумулятор змінював на Шкоді. Усе, подивіться на стан, 300 тисяч зараз брали, 270 було, ну, 30 тисяч за 2 роки ми наїздили. От вам сидіння, якась сідуха, де воно тут бортики. Щоб так якось. Отак. Оце тільки на дверях, що потер уплотнитель. Ну, товстенький такий, плотний. Ось карти. Так кнопки виглядають, щоб там розуміли. 300 тисяч. Машина наїздила. Ну, бережно кермо зараз, кермо. Кермо. Ну, таке кольцом порізане дуже. Бачите, да? Таке, ну, ще у фарбі. Там ручка, яка вона. Ой, вона геть кожана, не затерта нічого. Кнопки на мультимедіа. Усе. І питання до перекупів, які мотають там спідометри, кілометри. Ось ручка на світ. Дивіться. Все, нічого не потерте. Так 200, 300 чи півмільйона ви продаєте людям. Про задній ряд нема чого казати, там усе як нове. У багажнику. Все ксьондз їздив. Так що, люденьки, думайте, як воно затерте, потерте, скільки вам продають, з яким пробігом. Зроблено от недавно, буквально тисячу назад, до 300 тисяч доїздила турбіна, викинула ошибку, спіральку відключало, застрявала, передув був, застрявала на геометрії, ну, на видвинутих лопатках передувала. Регенерацію турбіни зробили. Ну, тут все робиться і на сервісі, опять же, на Шкоді. Турбіну, регенерація сажевого фільтра. Збираємо <laughs> в поход. Що ще? Свіча накала одна змінена. Це на 300 тисячах.
І все. Їзда. Ні разу я за 30 тисяч регенерацію не включала, не пропалювала фільтра. По всій видимості, ксьондз їздив у церкву, є бумаги, вона на церкву була зареєстрована. Їздив, мабуть, десь церква була не в місті, за містом. Бо трошки скло рідне, лобаш, ну, посічене трохи, я не знаю. Та ні, не вловив. Ще камера така. Так що, людоньки, отак от. Думайте, за яким пробігом бариги торгують на базарах.